Вітаю, Миколаїв, двадцяте червня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні знімемо про дивину, яка відбувається з фундуками у нас на півдні України. Ну, зокрема, із сортом Боровським, на інших я чомусь не спостерігав. Вчора ми наводили порядки, не зняв, я думав зняти, вирізали поросль, бачимо, як попідчищали наші фундучки, як вони виглядають, лишили лише молоду поросль, тому що, тому що в цьому році з саджанцями дуже погано. Не робили ми саджанці від слова зовсім. Тому що, по-перше, не встигли, тупо не хватило. І, по-друге, велика дуже посуха. Бачите, як постійно помічники мої, дружина з донькою висапують, сапають, десь я щось допомагаю, мульчу кидаємо. Туман, ну, один раз я поливав, ну, не на, не наберешся цього всього. Саджанці, можливо, будуть ось такі слабенькі, щоб були саджанці, посадили під краплю. Тут, ну, це як, ну, вони дворічки, але вони як однорічки виглядають, тому що я їх зрізав повністю. Все, поговоримо про дивину. Дивина, дивина в тому, що немає врожаю фундука в цьому, це у нас шедевр. Бачимо. Шедевр я вам показую і сам дивлюсь, чи тут є така дивина. Поодинокі горішки лише ось, ось так, поодинокі. Небагато, небагато, хоча шедевр завжди нас дивував врожаєм. Ну, на шедеврові немає цієї дивини. Йдемо, відразу покажу, що відбувається. Що відбувається з Боровським. Дивимося. Ось на фоні того, що поодинокі ось такі горішки є, він почав, він почав відбивати, не знаю я, чи вони пройшли запилення, чи вони не пройшли запилення. Дивіться, дивіться, як рясно, ще як рясно відбиває молоді. Визріють вони не на фоні того, що вже ось чоловічі сережки сформовані, формуються, вже йде закладка майбутнього врожаю. І чи це проснулися ті, що мали навесні проснутися, вони там щось їх приморозило. Чи це проснулися ті, що мали бути на наступний рік? Ну, не знаю. Можливо, ми будемо без врожаю на наступний рік. Але, але бачимо, ось суцвіття жіночі попрокидалися. І будуть в'язатися, дивіться, як густо, як їх багато. О.
Раз вони пішли, значить вони, не знаю, запилились, не запилилися. Ну, ось така дивина з Боровським. І це саме Боровський. Одна деревина і ось і інша деревинка. Теж, теж я бачу. Ну, тут горішків немає. Ось бачимо, ось. Точно так само. Пішли в ріст. І ось бачимо горішок на фоні того, що нормальний горішок висить так, як положено. Так що така дивина, в кого був який досвід, пишіть. Будемо дивитись, спостерігати, що це, що це і чому це. Все, тримаємось. Хуцька наша бомба ось зростає. До речі, знімлю окреме відео, вже у нас сигналки будуть з хуцької бомби від Міші Стеця. Татарин у нас щось не пішов, хоча інші щеплення пішли. Наші гранатики ростуть. Фундучки теж. Ну, бачимо, на інших фундуках такого немає. Не спостерігається. Листя бачимо, як погоріло, попідпеклося листя у нас. Тільки сьогодні дивився, Міші Стеця огляд. Які чудові рослини, як там виглядає, як там все зелено, красиво. А у нас, а у нас ось така біда. Немає, вон хмарки бігають, а вже дощів нема, посуха страшенна. Все сохне, все висохло, все ось це тримається лише вдома те, що ми поливаємо. Вон городина і все інше. Все. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо, і все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Наші персики бачимо ось на землі, то є окремі огляди на каналі на рахунок персиків. Ось такі у нас персики. Тримаємося, буде все добре.